Привіт, світлячки. Ми продовжуємо розбирати накшатру Сваті. От вона така дуже специфічна, ми казали, але тим не менше, все-таки вона дає свої плоди, і вона така має вплив через раху, щось новаторство таке. Силу вона буде давити, сильне дуже повітря. От, і ми сьогодні поговоримо про Джея Рокфеллера IV. От, це не той Рокфеллер, це трошки інакший. Да, оце є правнук, зараз секунду, точно вам скажу. Правнук відомого нафтового магната Джона Рокфеллера. Да. От, давайте ж ми подивимося, що ж він такого наробив доброго, щоб народитися в такій сім'ї. Інна, ви часом не народилися в сім'ї Рокфеллерів? Ні, у вас там нема зв'язків родичів?
Щось пішло не так. Може, ще просто я не знайшла, треба тести ДНК зробити.
Щось...
Вдруг в мене там фамілія, прізвище, друга частина мого прізвища Рокфеллер.
Боса Рокфеллер, да?
А я вам прошу. Да-да-да.
Да. Так що так. Так, окей. Значить, ось це він сам, цей дяденька. Ну, тут, звичайно, що я ввів Джей Рокфеллер, так, от, ну і почало показувати в основному старого Рокфеллера, да. От сам Джей Рокфеллер, от ось він є. Ось так оцей дяденька виглядав. От, звісно, не такий вже жорсткий, як старий Рокфеллер, да. Так що так. Так, окей. Значить, він чим прославився? Давайте зараз ми з біографії звідси почитаємо з Вікіпедії. Значить, Джон Рокфеллер Девідсон, так, Джей Рокфеллер IV, да, він американський політик, старший сенатор США від штату Західна Вірджинія. Ну, от він був вперше обраний до Сенату в 1984 році, будучи до цього губернатором Західної Вірджинії. Так, 11 січня 2013 року Рокфеллер оголосив, що не буде переобиратися, ну, от, в 2014 році. От, ну, він там закінчив вже там, він переобирався там, значить, ми для чого взяли також, що цікаво подивитися, бо це зв'язано з політикою. Ну, от, ну, у нас з політикою це в першу чергу буде зв'язаний п'ятий будинок. От. Да, ну, в першу чергу він стрілець висхідний, тобто це людина, яка має певний запал. От, Лагнаш попадає в другий будинок, ще ретроградний, тобто це людина практична, от, і яка буде все ж таки ставити якісь високі цілі, тобто, ну, не просто, щоб собі кишеню набити. Да? От, також, бачите, людина, яка народилася в сім'ї. Ну, Рокфеллер – це нафтовий магнат. Ну, я не знаю, напевно, людей, хто би не знав Рокфеллера. Рокфеллера, по-моєму, знають всі. Да, тобто, це таке ім'я, яке на слуху в дуже багатьох людей, там інтернет, там цитат дуже багато його дають. От, ну, там, як сказати, якісь там моменти, як він свою політику, як він заробляв ці гроші, це вже друге питання, не будемо в ці подробиці вдаватися, тому що, ну, кожен діє. От, знаєте, як сказати, це мені сподобалося, коли бізнесмени говорили про те, що Каже, ти можеш бізнес робити по-різному, але якщо немає, знаєте, кажуть, макрухи, да, тобто всі живі, здорові, ну це просто бізнес. Тому що вже коли йде, знаєте, там вбивство, ще щось таке, це вже не бізнес, то вже трошки не про те. Ну, от якщо старший Рокфеллер, він не робив там вбивств, як би таких прямих, ну, значить, це просто бізнес, пардон. Тобто, то, що він там вживав конкурентів, то це вже друга історія. От. Ну, і знову ж таки, я не стаю на його захист, це просто констатація фактів з його біографії. Окей. Так що так. Це так само, знаєте, як ми можемо казати, тому що, ну, всі надихаються, там Стів Джобс, вау. От. Ну, Стів Джобс, коли випустив там якийсь девайс, то компанія Nokia просто банкротилась. Nokia, по-моєму, Minolta, ще хтось там. Тобто кілька, а Sony, по-моєму, там ці, да, тобто кілька компаній просто банкротились. Це не то, що він там, знаєте, сходив там з автоматом і всіх стріляв. Ні, він просто зробив хороший, якісний продукт. Ну, от. Ну, а то, що вони не потягнули конкуренцію, ну, це вже друга історія. <clears throat> Так що таке. Тобто ми бачимо, от, що він народився в цій сім'ї, якщо більше старший Рокфеллер, він більше думав про власну кишеню, як заробити безпосередньо гроші, то це вже більше думав про якісь цінності вищі. Ну, от, стрільці, вони думають більше про те, як щось зробити для інших людей. О, тобто це часто люди, от, ну, їм важлива якась місія. Ну, це, знаєте, як порівнюють, що в школі там діти такі, ну, там перший клас такі, наших б'ють, всі встали, побігли, да, там п'ятий клас, наших б'ють, двоє встали, побігли, там, да, 10-й клас, там, наших б'ють, ніхто не встає, да. Ну, от, ну і там вже після школи там наших б'ють, каже, так може він сам поліз, вже ніхто не встає, не біжить, <laughs> якби, да. От. Тобто спочатку розбирається, от ці стрільці, вони в першу чергу, вони будуть що робити? Вони будуть ставити якусь велику, високу місію, для них це важливо. Ну, тобто, причому вона має бути якась практична, так як ми бачимо, в Козерозі попадає, да? От, Лагнеш попадає в Козерога, також, ну, він дядько такий достатньо жорсткий, бачимо, бо Сатурн в четвертому домі, Сонце в сьомому. Сонце в сьомому домі – це також добре, воно, ну, він буде знати впливових людей, от, буде мати вплив на інших людей, буде впливати. От, ну, в принципі, для політики добре. Ну, от в п'ятому будинку, бачимо, в нього попадає Венера, де вона там стоїть в Бхарані. От, може скрито трохи діяти, але тим не менше воно має силу велику. Ну, в принципі, для політики добре. Ну, звичайно, нас буде цікавити найбільше це точка, це місяць, так як ми розглядаємо місяць та положення в Сваті. Ну, от, ну і Сваті ми бачимо те, що Сваті вона попадає в другу паду. От, в другій паді вона знаходиться, це у нас попадає в навамшу Козерога. От, ну, перше, що місяць стоїть разом з Марсом, так, от, ну, ще ретроградним, під прямим аспектом Кету і Меркурія, да. Також місяць в навамші попадає з Юпітером і з Раху, ще додає сили. Да. От, ну і, в принципі, для політика, ну, Сатурн сильний, да, тобто, ну, і Козирог сильний, ну, тому це добре положення іменно для політиків. Ну, тому він, видно, пробивався в політику, і він там, зараз я зачитаю деякі факти з його політичної кар'єри. Тобто він там перемагав Зараз, під час виборів Рокфеллер переміг свого республіканського суперника з перевагою в 240 тисяч голосів. От, ну, тобто суттєві такі переваги. Ну, це Сатурн – це вміння терпіти якісь негаразди. В принципі, політик завдання один одного просто задавити. Там же якими методами, хто там як давить, це вже таке питання. Ще плюс Накшатра Сваті, от, вона ще додає, бо це також, ну, то, що корал. Да? От, якщо подивитися, то корал, він росте за умов, коли він там щось, ну, його треба давити просто. От, да? Він коли такий в такому стані знаходиться, то він тоді іменно росте. От, ну, також ми бачимо, що Рокфеллер, для нього це все пішло на користь, да? Тобто, що він виріс. Так, Інна, щось я забагато вже розповів про Рокфеллера. Давайте трошки ви щось розповісте про нього також.
Якраз цей приклад нам показує, що ми дуже часто накшатру Сваті бачимо дуже однобоко. Ми вирішили, що вона творча накшатра, така вся красива, бабочки, сачок, да, і бігає дівчинка в бальному платі. Але Сваті накшатра, да, вона це серце знаку Терези. Терези – це знак не лише венеріанського направлення в плані краси. Ми забуваємо, що в Терезах екзальтує Сатурн. Тому дуже часто Терези є пов'язані з політикою. Дуже часто. І, звичайно, накшатра Сваті, як центр знаку Терези, вона нам буде казати, що Сваті дуже різнобока накшатра. І серед Сваті ми будемо бачити політиків дуже часто. Дуже часто. І саме це політика демократична. І він якраз є єдиним представником Рокфеллерів. Всі Рокфеллери республіканці, <laughs> він єдиний був завжди демократом.
Так, він перейшов.
І ось якраз це також проявлення Сваті накшатри. Вона така демократична накшатра, реально. Ось, і це як також показник. Тому, да, помічайте, що ви не бачили, що не думали, що Сваті – це лише творчість. Це політика також. І політика така, вона найчастіше, да, Сваті, вона, знаєте, намагається знаходити баланс. Її політика, вона частіше, вона дуже збалансована. І насправді, якщо Сваті в своєму вищому проявленні, такої в благості, то це можуть бути дуже класні політики, які реально вони ставлять на кон і інтереси всіх сторін. І це про Сваті, бо якраз там екзальтує Сатурн. Тому вона дуже така збалансована накшатра, але, знову-таки, сучасний світ, Калі-юга, на жаль, у нас нема так багато представників дуже збалансованої Сваті, але це те, до чого кожен з нас може прийти. Якщо, звичайно, правильно жити, да, приміняти закони Всесвіту, вивчати закони Всесвіту, як що працюють, як закони карми працюють, отримувати знання. Якщо ми розвиваємось і ви є представником Сваті накшатри, то ви можете прийти до цього балансу. Якщо ні, то це постійний роздрайв в житті, коли людина туди, сюди, туди, сюди, вона не може вибрати, і вона оце її носить по всім напрямкам. Тому можна і так, і так Сваті проявити. В його гороскопі якраз друга пада, правильно, це така земна пада, бачите, пада Ну, конкретно земля, енергія землі, да, пада Козерога.
Мгм.
І, звичайно, вона така про стабільність, це вже більш така збалансована енергетика Сваті. От якраз друга пада, вона найбільш така, ну, заземляє оце повітря. Да? Сваті, яка повітря, да? Вітер, вітер, вітер несе, несе, несе. І якраз друга пада дає вже, коли людина може енергетику цього вітру заземлити, примінити конкретно на практиці, в житті конкретних людей, да, в якусь стабілізацію. І він, до речі, так цікаво, що він такий політик, що він вивчав і, я б сказала, такі релігійні напрямки. Бо він же ж також і в Індії, ні, не в Індії, він навчався в Азії, якийсь період часу, він також навчався в Азії, він туди їздив, отримував там знання на Дальньому Востокі, на Дальньому Сході.
Да.
Ось, і, да, і він такий, він розвивався. Я так розумію, що він якраз з тих представників <laughs> Рокфеллерів, що розвивали ще і в плані якихось духовних знань. Не знаю, звичайно.
Він в 2013 році він отримав орден ранішнього сонця першого ступеня Японії. Ну, тобто він там також, да, він також от навчався, ну, по цьому, то, що я дивився, де він вчився.
О.
Зараз, зараз, секундочку. Та, навчався в Міжнародному християнському університеті, це був 57-й, 60-й рік. Зараз, давайте так, в 12 років він вступив до академії Філіпса і Ексетері, штат Нью-Йорк, де почав цікавитися Далеким Сходом. Далі отримав ступінь з азіатських мов та історії в Гарварді. От, ну, теж, как би, не глупий дядько, да? Ну, от, а з 1957 по 1960 рік навчався в Міжнародному християнському університеті в Токіо. Ну, так інтересно, да, християнський університет в Токіо. Ну, не було більше ніде цього університету, да? Так. Ну, я думаю, що, знаєте, людина, коли почала вивчати якісь духовні науки, да, то він, ну, йому, знаєте, він же там, де знайшов, там, певно, і вчився. От, ну, також ще, ну, що цікаво, якщо подивитись, так, от він вроді такий миленький дяденька, да, от, ну, але тим не менше сила в нього велика. Ну, так само, от, як ви казали, да, оця певна витонченість, да, от, ну, в той же час оця сила є. О, ну, я кажу, знаєте, ми щось Сваті от вивчаємо, мене кажу, у мене щось от все Франція, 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 тобто, бо вони такі вроді витончені, але такі, знаєте, побадатися люблять. Ну, от, ще й тим більше шмага, цими шпагами, да, тобто там l'amour toujours, та в них постійно, і вони постійно, ну, і Франція, вона так в Європі не останнє місце займає. Ну, от вона там завжди десь при ділах, <laughs> якісь питання там вирішує. <clears throat> Так що так. Окей, хорошо. Інна, дуже дякую за цікаву розповідь. Да, якщо у вас так само попадає в місяць в накшатру Сваті друга пада, маєте що додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. От загалом я всім вдячний підписникам, хто приймає активну участь в нашому спілкувальному навчанні, я би так <laughs> сказав. Да. От, бо там у нас вже є постійні підписники, хто нас постійно дивиться, постійно коментує. От, я вам дуже вдячний, да, за активну участь. От, дякую вам і до зустрічі в наступних відео.